Сутичками з міліцією розпочався мітинг біля стін Хмельницької обласної адміністрації. Мітингувальники вимагали відставки керівництва облавтодору та прагнули спілкування з обласними посадовцями. Проте до них ніхто так і не вийшов. Спроба потрапити до адмінбудівлі закінчилася бійками та штовханиною. Чому працівники правоохоронних органів взяли у щільне оточення парадний вхід адміністрації та від кого вони захищають державних службовців, міліціянти не зізнаються. Лише кажуть, що виконують свої обов'язки. Скажіть, будь ласка, чим ви тут займаєтеся зараз?
Тут є начальник Хмельницького міського відділу, беріть, будь ласка, в нього коментарі.
А чому? Ви що, не знаєте, чому вас сюди привели?
Ми знаємо.
То скажіть, будь ласка, чому вам...
Нам забороняється давати коментарі.
Аби довести до ладу вітчизняні автомобільні шляхи, необхідні мільярди гривень, кажуть у Укравтодорі. У той самий час звітують про те, що ремонт доріг зроблений на дев'яносто вісім відсотків. Щоразу, заправляючись бензином, мільйони українців платять за якісне покриття автошляхів. Проте, куди йдуть ці кошти, залишається таємницею. Вас задовільняє стан українських доріг сьогодні?
Нет, конечно, ні.
Чому?
Ненормальної роботи нема, не зарплат.
Ні, не задовольняє. Ні, мене нічого тут не задовольняє в цій Україні.
У обласній адміністрації кажуть, ремонтувати дорожнє покриття почнуть після того, як закінчаться морози.
Ми, як жителі, повинні також розуміти, чи сьогодні можна асфальт положити при мінус десяти-п'ятнадцяти градусів морозу і снігу, який лежить п'ятнадцять метрів. Ми просто викинемо гроші в нікуди. Ми, може, повинні, я а, а, спілкувався з таксистом, вони кажуть, та ми лучше дві неділі перетерпимо, ну, щоб не виконати гроші і відзвітувати, що ми відремонтували дороги, лучше ми потім відремонтуємо через дві неділі, вже того терміну мало сталося, але зробіть якісно.
Варто зазначити, що минулоріч з обласного бюджету на ремонт доріг було виділено тридцять два мільйони гривень, з яких освоєно лише двадцять сім. Чому ці залишки не були витрачені на покращення автопокриття регіону, невідомо, адже зазвичай бюджетні кошти залишаються тоді, коли проблема є цілком вирішеною. Проте у випадку з дорогами цього не скажеш.